Друзі, всім доброго дня. Знімаю відео за кермом, тому що зупинився, почав знімати, люди почали лаятись, що ти тут знімаєш, хто ти такий. Ну, часи такі. Роблю звернення. Через два-три тижні до Румунії прибуває судно, на якому автомобілі з Кореї, ті, які ми відправляли до початку війни. Нарешті воно надходить вже до Румунії. Та що саме я хотів сказати? Значить, я буду в Румунії контролювати розгрузку, розвантаження цього судна. Та маю можливість робити експедування та розмитнення, а також доставку з Румунії до Одеси та робити сертифікацію і, якщо потрібно, вам заміну газового клапану. Тобто весь комплекс надання послуг я можу предоставити. По ціні, найголовніше питання. Приблизно п'ятсот доларів буде коштувати комплекс, це розмитнення та експедування. І доставка з Румунії до Одеси на автовозі орієнтовно шістсот-сімсот доларів. На сто процентів ціну зараз сказати не можу, тому що два-три тижні ще багато чого зміниться. Якщо вам потрібна ця послуга, номер телефону буде під відео, а також там Інстаграм, Фейсбук, не забувайте, не забувайте підписуватись. Звертайтесь, мені потрібно від вас тільки мальсо. На, на час відправки автомобіля з Румунії до Одеси потрібно тільки мальсо. Всі інші документи мені потрібні будуть уже після прибуття до України. Якщо будуть якісь зміни, ми будемо підтримувати з вами контакт, та я буду інформувати вас згідно вже того, що змінюється. Так? На цьому судні буде Соната газова New Rise на продаж, на цьому судні буде Kia K три дизель на продаж. Також нещодавно купив два електромобіля Kia Soul, один людині під замовлення до Києва і один з них буде на продажі. Буде відеоогляд його трошки пізніше. Все, не перемикайтесь, звертайтесь по даній послузі.